Вранці заєць біля дубу одягнувся в білу шубу, одягнувся, оглянувся, в довгі вуса посміхнувся. Гарна шуба, шуба гожа, і на полю з нею можна. Тільки жаль, чобіт нема, а на дворі вже зима. Обізвався дятел з клена. Є знайомий рак у мене. Він в норі в рачиній хаті шиє звірям чоботята. Сам байбак у нього шив. Вісім літ і зим носив. Він і досі хвалить рака, от яка шевцеві дяка. Не ловив наш заєць гав, а побіг мерщій на став. Всівся заєць на колоду та й гукає прямо в воду. Виліз, раче, із води, вируч зайця із біди, ший новенькі чобітки, щоб дзвініли під кивки, щоби шпори дзвеленчали, злого лиса відганяли. Із води вилазить рак та й говорить зайцю так. Раки взимку спочивають і замовлень не приймають. От згадав би влітку нас, шили б чобітки ураз, чи із хрому, чи юхтові, бігай, зайче, у обнові. Заєць тихо у отвіт. Влітку тепло й без чобіт. Влітку завжди забуваю, що зима прийде до гаю. Думать треба, каже рак, а тепер ходи вже так. До побачення, привіт! Заєць й досі без чобіт.